Професія за покликом серця. На Прикарпатті нагородили переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять три». Богдан Когут – педагог з тридцятирічним досвідом. У конкурсі бере участь вже вдруге. Цьогоріч став переможцем. Каже, на своїх уроках захист України вчить школярів важливим навичкам, які згодяться їм у житті.
Ми багато чого пересвідомили, особисто я багато уваги приділяю практичним навикам, які необхідні учням, майбутньому воїнам. І також ці навики будуть потрібні не тільки в воєнних умовах, а і для перебування в екстремальних умовах і в мирний час. Це, звичайно, крок вперед. Це не зупинка на місці, це подальший розвиток. Тобто дуже багато складових, які визначаються цією перемогою.
Під час конкурсних випробувань журі оцінювало компетентність педагогів, сучасність їхніх підходів та гнучкість мислення. Для вчительки початкових класів Ірини Крутко перша участь у конкурсі завершилася перемогою. Жінка працює в школі вже дванадцять років. Каже, для неї це високе досягнення.
Вчитель, він вчиться разом зі своїми дітьми. Ми повинні розуміти, що сучасний учень вимагає сучасного вчителя. І вчитель повинен завжди щось для себе нове отримувати, ділитися з цим досвідом своїми учнями. Тому, звичайно, що готувалися, готувалися як морально, так і, звичайно, щось, щось нове, щось цікаве, щоб можна було поділитися своїми колегами.
Конкурс проводився протягом січня-лютого у номінаціях «Захист України», «Основи здоров'я», «Початкова освіта» та «Фізична культура». У ньому взяли участь п'ятдесят сім педагогів із закладів загальної середньої та професійно-технічної освіти Івано-Франківської області. Переможців нагородили дипломами та грошовими преміями.
Конкурс є престижним серед вчителів, тому що це не тільки там отримати якусь матеріальну підтримку, яка також передбачена, а це також показати свої здобутки, показати свою майстерність для того, щоб ну, <clears throat> поділитися з іншими вчителями, тому що потім цих переможців конкурсів запрошують і в наш інститут післядипломної освіти, тому що їхні педагогічні доробки не повинні пропадати. Крім невеликого матеріального заохочення сьогодні, вони також отримують надбавки протягом року до своїх заробітних плат.
Фінальний етап конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять три» відбудеться цієї весни у дистанційному форматі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.